В Івано-Франківську знову шукали міни. Як тільки мала розпочатися колегія облдержадміністрації, надійшло повідомлення про замінування білого будинку. Усіх евакуювали, однак голова ОДА Олег Гончарук все-таки скликав держслужбовців на колегію. Але зауважив, ігнорувати інформацію про вибухівку не варто.
Щоб ніхто, не дай Бог, не подумав, що повідомлення про замінування перейшло в площину, ніхто на це не звертає увагу. По-перше, хто робить ці речі, будуть наказані. По-друге, силовий блок МЧС на кожне зауваження реагували, реагують згідно чинного законодавства, і це буде відбуватися.
Колегію розпочали із планових питань, зокрема, обговорили бюджет області на наступний рік. Як зауважила директор департаменту фінансів ОДА Галина Карп, у новому бюджеті передбачено збільшення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму.
При розробці показників на 16 рік враховано підвищення мінімальної заробітної плати з 1 травня 1450 гривень, з 1 грудня 1550 гривень, тобто на 12%. Підвищення розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу з 1 травня 1399 гривень, з 1 грудня 1496 гривень.
Торкнулися також і питання об'єднання територіальних громад. Із 63 запропонованих 10 не відповідають вимогам. Проте 5 територіальних громад уже повністю сформовані.
На сьогоднішній день ми маємо 4 об'єднані територіальні громади, які повністю пройшли процес об'єднання. Це Печеніжинська, це Старобогородчанська, це Верхнянська і пройшла процес об'єднання Білоберізька. І всі ми дуже добре знаємо, що на завершальному етапі по неврегульованих моментах є у нас Бурштинська об'єднана територіальна громада. Отже, ми маємо 5, роботу треба активізувати і продовжити.
Голова адміністрації наголошує, не треба силою примушувати людей об'єднуватися у територіальні громади. Навпаки, слід мудро і обґрунтовано пояснювати всі переваги. Тоді і робота буде ефективнішою.
Основна суть об'єднання не полягає того, щоб це стало зручно чиновнику. Це в тому, щоб стало зручно жити, якісно нове життя має початись в людей.
Олег Гончарук наголосив, важливішої реформи, ніж децентралізація, зараз немає.